Вартість кавунів почала знижуватися наприкінці липня. Вони стали майже на третину дешевшими ніж торік. Нині кілограм цієї ягоди за оптовими цінами коштує 14 гривень. Причина масці ягоди за оптовими цінами коштує 14 гривень. Причина масове дозрівання баштанних через спеку. Оператори агроринку прогнозують, що кавуни ще дешевше чертумуться, але цього року вони можуть бути не такими соковитими і солодкими, як зазвичай. Бо посуха в південних областях негативно впливає на якість плодів. Як правильно обирати кавун? Чи можна ним отруїтися? І що потрібно знати, аби цього не сталося? Про це. Про безпеку і якість харчових продуктів сьогодні поговоримо з гостем нашої студії. І сьогодні це Роман Петров, заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Києві. Пане Романе, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Пане Романе, власне, вже сезон почався, вже можна брати кавуни чи ні? Так, погодні умови сприяли температурному режимі, і баштанні плоди почали дозрівати. І на ринках міста Києва і всієї України присутні кавуни, вже наші українські, наші аграрії, відвантажують їх і проводять масовий розпродаж. А як правильно обирати кавуни? Я підготувався. Дивіться, я перед тим як. Іти в студію, я придбав кавун. От скажіть мені, будь ласка, це хороший кавун? Отак. От Візуально. Візуально. Так. Так. Е, дивіться, ну, давайте, по-перше, будемо звертати на зовнішній вигляд. Е, даний кавун він повинен бути цілий, шкірка повинна бути тверда, не м'яка. Візуалізація, вона треш, трішки м'якенький. Хвостик е, даного кавуна бачу е, трішки зірваний зеленуватим. Він трішки, мабуть, не вспіх, не встиг достигнути. На Полі, але жовта пляма знизу, що ви тримаєте рукою, показує те, що він дозрівав на землі. Тобто кавун е, є справжній і повинен бути смачний. Якщо ще по ньому постукати, то повинен бути глухий, дзвінкий звук. А чому він має бути твердий? Ну, от як ягоди, так натискаєш, значить, вже поспіла. Е, трошки баштанна культура має свою рідну специфіку до свого бачення росту. А для того щоб визначити кількість нетратів, він корисний чи не корисний, що треба зробити? Дивіться в місті Києві є лабораторії, які на ринках. Працюють люди, які аграрії привозять дані баштанні культури для реалізації на ринок. Вони здають в лабораторію лабораторні працівники відбирають ці дані кавини і перевіряють на нітрани. нітрати приладом. АІ-123. даний прилад є офіційний. Він пройшов калібрування в відповідних органах. І працівники вимірюють дані. Нітрати. Критична норма по нітратам кавуна становить до 60 мг на кілограм даного кавуна. А... І потім видає експортний висновок, де покупець приходить до продавщини і питає: дайте мені, будь ласка, результат лабораторії, щоб я усвідомився, чи даний кавун безпечний чи небезпечний до вживання. А можна отруїтися взагалі каванами? Е, Можна отруїтися, коли йде перевищення нітратів. Що таке нітрати? Нітрати це взагалі солі азотної кислоти, це hno 3 коли потрапляють в організм людини, вони перетворюються на нітрити. А нітрити вони спричиняють отруєння організму, можуть дати високу температуру. Схильність до отруєння це перше діти до 6 років, люди з маленьким низьким імунітетом і також цю категорію. Категорії входять вагітні жінки, тобто краще не вживати. Із нітратами заборона вживати. І на, і на офіційних е, ринках таку дану продукцію бракують і списують. Ви знаєте, я дуже багато бачу на ринках ходять е, такі жіночки При з, приладами, з приладами і постійно тикають всі овочі, фрукти, все, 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 все ягоди. У мене теж є, у них правда таким, як спис, а, але у мене трошки інший. Давайте перевіримо цей кавун. Але можна я зроблю ремарочку, тому що у вас в руці прилад невідомого походження, на нього немає паспорту, він не пройшов калібрування, mm -hmm. і його показники можуть маневрувати як в одну сторону, так і в іншу. Тобто точних вимірів він не дасть. Можемо отруїтися. Ну, давайте зіграємо в цю рулетку. Що нам треба зробити? Треба розрізати кавун. Давайте спробуємо. Будемо різати ось так. Ох! М'який-м'який, але твердий. Треба, дивіться, носоковитий і навіть лопається, а ви кажете, що він м'якенький. Це, Можливо... це ви казали? Ну, так, я, я, точно. Можливо, навіть і, і достиг. Ох! Прекрасно. а що по кольору можете сказати? Е, Колір іде звичайний кавуну, хороший червоний насіння, дозріле, чорного типу. Тобто кавун дозрів сам по собі на полі. Так, поки я вмикаю, ви скажіть, а якщо от прийшов покупець, купив кавун? Розрізав його, а він такий блідий, блідий. Чи варто його вживати? Е, с, е, ні, такі е, баштанні культури вживати не потрібно, тому що вони можуть свідчити, що е, даний кавун міг на себе натягнути багато добрив. і він ще не встиг е, пройти. А аграрі його зірвали. Такий кавун не, не потрібно вживати, а потрібно повернути назад, де вони його купували. Який аромат пішов від так, кавуна? Так, стоїть дуже чудовий аромат. Це, це добре? Це добре. Це перший показник, що він буде смачний соковитий. Я вибрав, вибираю, точніше, я знайшов тут кавун. Спочатку віддіть в щуп. Вводимо. Давайте покажемо глядачам. І щось потрібно натиснути там, навіть. Так, отут, напевно, натискаємо і чекаємо. Ну, соковитий кавун і запах. Але о, є сигнал. Перевірено, норма. Пише, що норма. Відповідно, що можливо, так як ви кажете, можливо. що він не сертифікований, можливо, він дійсно без нетратів. А як. Знаєте, ще є дуже багато міфів, як перевірити Кавун. Е, е, я готувався, я дивився в Ютубі. Теж різні люди кажуть, що можна. Наприклад, відрізати шматочок м'якоті і покласти у воду. І покласти у воду. І тоді, якщо вода змінить колір, тоді він з нетратами. E, дивіться, це такий e, міф, якби є. Люди, які це викладають в різних соцмережах, хочуть заробляти собі там лайків, да, але e, вода вона має частково витягувати з овочів та фруктів нітрати. Частково, тому що ну нітрати вони навіть коли зменшуються, коли овочі проварюються, і тоді частина вона зменшиться. Але ми бачимо зараз, що дана м'якость лежить у воді, нічого не змінюється. І давайте максимально. Хочете додавати. Добре, додам, давайте спробуємо. Додам. Але ж наш прилад показав, що немає нетратів. Так, Можливо, так, так. І, і нічого не зміниться. Не міняється. Не міняється. Міф спростовано. Є ще один варіант як можна перевірити: йод. Звичайний йод. Що з ним треба зробити, щоб перевірити? Ну, взагалі, йод зв'язати з нітратами це абсурд, тому що ну, йод буде реагувати на крухмал, а нітрати до йода це е, сюди міф однозначно руйнується і я вам не раджу це використовувати. Тільки мазати лоб, можливо, при синцях. І травмах. Мож, можливо, покраще. Добре. А як вибирати кавуни в великих. Супермаркетах, великих мережах. От на що треба там звертати увагу? Дивіться, великі мережі вони купують його у великих кількостях, і коли їм привозять на РЦ даний вид Кавуна чи Бог дині, вони проходять з відповідними документами. Це товаротранспортна накладна йде на ваговий кавун, і також іде експертний висновок з лабораторії відповідності, де прописано на дослідження на Нітрати, що даний Кавун є в нормі. Маркет це це проводить через свої відповідні. Мережі і робить реалізацію. Треба звертатись до менеджера, так. щоб показували. І в маркетах ще працюють офіційні лікарі, які теж контролюють цей весь процес. А якщо не показують? Кажуть, ну не надамо вам таку от інформацію. Ні, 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 споживач має право попросити накладні, відповідні документи, і маркет зобов'язаний це зробити. А буває таке, що навіть в маркет привозять? Ну, це, це вже знаєте, керівник маркету. Якщо бере на себе відповідальність і хоче щось ну, таке вчинити, то він ну ми ж не можемо людину якби, відреагувати. Але якщо навіть такий, який вони потрапили, і люди його купили, і стало їм зле, вони пишуть е, скаргу до нашого головного управління, ми по цій сказі реагуємо, виходимо на перевірку і тоді вже робимо перевірку документів. З якими документами вони знайшли, як вони зберігалися, де вони зберігаються тяж, коли цей. Був продаж, чи є чеки, чи нема, і тоді йде відповідальність. А до речі, багато в цьому році випадків? Ні, до речі, на сьогоднішній день скарг по кавунам не було ще. Дай а Бог щоб, дай Бог, щоб і не було так. Тобто українці, українські фермери підходять дуже. Херсонці і Одесити роблять свою справу вишукану і вони переживають за нашу націю, щоб наша нація була здорова, жила, розвивалася, і все було добре. А в яких овочах, фруктах і ягодах ще можуть бути нитрати? Дивіться всі ягоди, всі фрукти підживлюються азотною кислотою, тому що аграрії додають його для росту. Але коли вона додається в нормі, то є її немає, тому що є відповідні на кожну ягоду. І овочі певний показник. Наприклад, от е, на дині 90, кавун 60, дині йде 90. Якщо брати там ягоди, ягоди це там, йдуть теж до 60. Там цибуля, морква, е, морква там до 400 картопля, буде йти там до 250. Тобто різний показник. Він затверджений, десампіном сам е, піном Пане Романе, дуже багато бачив на ринках. Такого немає. Там не розрізають кавуни. Якщо розрізають, то ще й нагодують, коли купуєш в маркетах. Є там половинки, четвертинки. Чи варто брати так, чи все таки краще взяти цілий? Дивіться, ну краще взяти цілий, тому що цілісність поверхні, вона служить того, що продукт він буде свіжіший, тому що він не зрозуміло, скільки він буде в маркеті лежати, так щоб він коли він овочі мають в'янути, так і знову ж, коли кавун розрізаний, то він повинен міститися в відповідному температурному режимі. Так? Це там плюс два, плюс чотири. Тобто, якщо він зберігається в холодильному обладнанні, є на ньому стікер, що він розрізаний такого-то, такого. то, такого -то. Числа, отакі-то, от такі-то години і продається до такого-то такої-то дати, такого-то дня, тоді якби його можна вживати. А якщо цих маркувань немає, то споживач не знає, коли він був розрізаний і скільки він там знаходиться. А якщо от людина купила, принесла додому, розрізала, ну трошки з'їла ще щось, залишилося. Скільки може взагалі кавун? Знаходитися в, тут, в такому стані. Ну, дивіться, все ж опять залежить від самого кавуна. Якщо це він пружний, стиглий, тобто вона з'їла шматочок, завернула в плівку, да, щоб він не вітрувався, поставила в холодильник до нового обладнання. Холод... Потім Ось, тільки в холодильник. Тільки потім вона дістала і знову пробує на консистенцію. Якщо він пружний, то його можна вживати. Якщо він тільки почав м'якшити, я не раджу. Я якось забув поставити, і він навіть трошки, знаєте, так почав загравати. То з'їли май... зіл... його? Ні, звичайно викинув. Викину. Майже молоде виноска вийшло. Тобто таке точно не треба вже. Не, не потрібно, тому що вже пішли певні процеси, які нашкодять організму людини. А що робити, якщо людина замовила собі ну, якусь фруктову нарізку в якомусь е закладі? Харч... От... В громадському харчуванні. Так, в мене, так, та так, от як там перевіряти? Дивіться, ну, заклади громадського харчування вони відповідають е під кожну страву, яку вони заявляють у меню. Їхні страви вони знаходяться в холодильному обладнанні з відповідними температурними режимами, і кожна страва подається з-під як то кажуть. Тобто він ріжеться ось. Пройшло замовлення, він нарізається і подається офіціантам. Якщо людина все таки втрапила в біду, отруїлася кавуном, фруктом, овочем, треба звертатися? не дай Боже, так вийшло, що людині стало зле. Е Обов'язково, щоб вона написала заяву на нашу гарячу лінію або можна прийти особисто, подати їй, але щоб людина в заяві вказувала, що це за заклад, чи це фізична особа підприємець чи це товариство з назвою, з вулицею. І предоставила чек, що вона дійсно вживала, тому що зараз, знаєте, такий час можуть бути і шахраї, і все що завгодно. І тоді ми звіряємо ці всі дані. Якщо вони співпадають, ми робимо відповідні документи, і працівники нашого головного управління виходять на перевірку даний заклад. І тоді, якщо знаходять якісь порушення, йдуть штрафні санкції. Якщо ні, то ми даємо відповідь даному позивачу, що проданий заклад або є порушення, або нема. Також громадянин має право бути присутнім при перевірці, Якщо він це вкаже в заяві, це мова йде про заклади харчування і про маркети. Можливо, так само і про ринки стихійні. А якщо знаєте, дуже багато продають з машин. Як, Як тут тоді дивіться? дивіться знову ж продукцію? Ми купуємо безпечно. Безпечна продукція це та продукція, яка контролюється державою. Все, що продається на узбіччі, держава до цього не має ніякого відношення. Ми не знаємо, хто дав дозвіл на реалізацію даного місця цього торгівлі, що там продається, за якими документами, ніхто нічого це не знає. Тобто люди на свій ризик це купують і потім трапляються такі от проблеми. Дякую вам дуже, пане Роману, за цю цікаву розмову за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Приходьте ще будемо раді вас бачити. Запрошую. я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Роман Петров, заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Києві.